Привіт усім, хто мене знає, і тим, хто на каналі вперше. Раніше я вже намагався створити гру танчики, але світ так її не побачив. Бо я так і її не завершив. Якщо цікаво, то результат можна бачити або на каналі, або зараз на екрані. Чому не завершив? Перше, це завищені очікування і відсутність чіткого плану. Коли починаєш вивчати Unreal Engine і бачиш усі його можливості, то хочеться спробувати все й одразу. І ти починаєш додавати в гру одну фічу за іншою. Пробуєш, експериментуєш. Щось виходить гарно, щось не дуже, а щось взагалі не працює. Друге, це пропала мотивація. Просто зникло бажання, ну таке буває. Також не вдалося реалізувати деякі ключові механіки. Про них ще згадаю далі. Це теж сильно вплинуло на настрій і мотивацію. Що змінилося? Нещодавно я записався на курси. Як це було? Типу мені дзвонять, ви цікавились Unreal Engine? Кажу так, у нас буде курс, хочете приєднатись? Окей, чом би і ні. Курси вже йдуть, частину уроків вже пройшли, і знову я повернувся до проєкту. Ну як повернувся? Почав з нуля. З новими знаннями, які отримую на курсах. Але одразу попереджу, курси для новачків. Якщо ви думаєте, що після них одразу зробите щось схоже, навряд чи. Відео про курси я планую зробити після їх завершення. Поки що пройшов менше половини, говорити рано. Про гру. Це ремейк гри з приставки NES, ну, Nintendo Entertainment System, типу з приставки Super, Dendy, таке. Battle City 1990. У народі просто танчики. Основною проблемою попередньої версії була відсутність мережевого режиму. Хоч він і планувався з самого початку, я вирішив, що зроблю основу, а потім додам мережу. І ось тут все й поламалося. Коли проєкт вже складний, додати мережеву логіку – це ціла пригода. Треба спочатку розібратися, як вона працює, потім знайти всі місця, де це треба додати, а таких місць багато і вони розкидані по всьому проєкту. Як результат, щось не працює, кут повороту танка не синхронізується, снаряд клієнта не видно на сервері і так далі. Висновок. Якщо ви плануєте мережеву гру, реалізуйте мережеву логіку одразу, не потім.
Також у старій версії рух танку був неканонічний. У новій він максимально наближений до оригіналу, рух тільки по сітці. Це складніше, ніж здається, адже ж гравець може відпустити клавішу в будь-який момент, навіть якщо танк не зайняв свою позицію. І доводиться, типу, дотягувати танк до своєї позиції. Що буде краще? Моделі танків, моделі бонусів зміняться, покращаться, мабуть, ігрові механіки і багато інших різних дрібниць. Отже, танчики 2.0 в розробці. Сподіваюсь, цього разу гра так вийде в світ і всі охочі зможуть пограти в неї. Я не планую показувати весь процес розробки, але якщо вам цікаво, як реалізована якась механіка, напишіть, і я зроблю окреме відео для пояснення. Якщо цікаво, підпишіться, тисніть лайк і побачимось у наступному відео. До зустрічі!